Читальна зала Вінницької обласної наукової бібліотеки. Сьогодні тут фотографують жінок в українському вбранні.
Дивись і думай про своє світле майбутнє, про хороше.
Фотосесію провели в рамках проєкту «Сила української жінки». Його 4 роки тому ініціювали працівники Подільського регіонального центру онкології, аби привернути увагу до проблеми онкозахворювань, говорить психологиня лікувального закладу Наталя Шатайло.
Мої ж пацієнтки і жінки, які хворіють, вони долають дві війни. Війна з хворобою своєю в них є і не перестає, і війна наразі, яка триває в Україні. Хочемо показати і навіть в цій ситуації, що жінка і українська жінка, вона не здається і ніщо нас не здолає.
Серед учасниць проєкту Наталя Солодюк, жінка з раком щитоподібної залози, бореться з 2018 року.
Ми це зрозуміли давно, що потрібно жити кожним днем. Українці тільки 24 лютого зрозуміли. От ми так стараємося, намагаємось, тому що коли ти відчуєш такий діагноз, то це спочатку шок, а потім ти береш себе в руки і мусиш показувати свою силу і боротися з хворобою.
Цьогоріч до проєкту долучилося 12 жінок, які в стані ремісії. Валентина Комарницька з Калинівки розповідає, третій рік хворіє на рак молочної залози. Жінка перенесла дві операції та 16 хіміотерапій.
Гарний настрій, да, в мене завжди гарний, я оптиміст по життю. Люди не повинні боятися цього діагнозу, повинні лікуватися і боротися за своє життя, цінувати своє життя.
Макіяж учасницям проєкту наносить Вікторія Толстікова. Каже, жінка має бути гарною за будь-яких обставин.
Не тільки для фотосесії треба робити макіяж, я їм завжди нагадую, що ви прекрасні завжди. Малюйте собі губки, підмальовуйте собі то рум'янець на лиці. Що українська жінка, вона така має бути свіжа, гарна, готова завжди до всього.
Жмеринчанці Наталі Білокіній рак діагностували рік тому. На фотосесію прийшла зі своїми доньками Катериною та Олею.
Трошечки, може, незручно, бо перший раз, але цікаво і приємно. Бачу, що є такі жінки, як і я, які мають такі проблеми, як в мене. Я не одна така.
Сподобалось, я почуваю себе настоящою українкою.
Фотографує жінок Ірина Коновалова.
Коли бачиш, як в твоїй моделі світяться очі на фотографіях, як вона розквітає, як вона потім радується, коли ти ті фото віддаєш, і вона каже: "Боже, я тут така гарна, я зрозуміла, що я можу бути іншою".
Світлини учасниць проєкту презентують на сайті Подільського центру онкології та на сторінках соціальних мереж. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.